На огляді підсвітка з артикулом 14953. Виробник заявляє, що вона підходить на 49-ту діагональ. В комплекті 8 планочок, 4 штучки типу R і 4 штучки типу L. Планочка R має довжину 495 мм, планочка L 487. Разом в складеному вигляді 977 мм. Присутня кругла лінза діаметром 17 мм. На планочці 4 LED-діоди, напруга 1,3 вольти. Планочка має один канал з напругою 21 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.